22 жовтня, субота. Євангелія від Луки 5, стих 17 по 26. Раз якось, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та учителі закону, що поприходили з усіх сіл Галилеї та Юдеї, і з Єрусалиму, і сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали способу, як би його внести та перед ним покласти. І, не знайшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на крівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісусом. Бачивши їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». А книжники та фарисеї почали міркувати: хто це такий, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? А Ісус же, знаючи думки їхні, відповів їм: Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше, сказати «відпускаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовив розслабленому. Кажу тобі, встань, візьми своє ліжко та й іди додому. І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. А всі остовпіли від здивування та прославляли Бога. Вони переповнилися страхом і казали: сьогодні бачили ми дивні речі. Хоча Христос міг відпустити гріх розслабленому в тайні, але Він, не вагаючись, робить це публічно, показуючи цим присутнім, що недуги бувають, окрім іншого, також і через гріхи. Ісус знав, що таке публічне відпущення гріхів викличе незадоволення книжників та фарисеїв, але робив це як для блага люду, так і блага останніх. Публічно оздоровивши розслабленого, він послав меседж книжникам та фарисеям, що дана йому Богом всяка влада, як гріхи відпускати, так і недуги зціляти. Господь, отже, виявив причину хвороби розслабленого, виявив також думки книжників і фарисеїв, але зробив це не для того, щоб виставити їх на посміх, дорікнути, принизити, але щоб зцілити, спонукати до виправлення життя, до призадуми, до навернення. Христос, отже, вчить нас, що усе, що виявляємо публічно про іншу людину, мусить мати на меті лише добро цієї особи та інших людей. Господи, зціли нас, немічних духовно і тілесно.